У Бурштині відбулася зустріч із народним депутатом партії «Самопоміч» Семеном Семенченком, який приїхав разом із тернопільським колегою Тарасом Пастухом, головою партії ОУН Віталієм Цаповичем, батальйоном «Донбас», ветеранами АТО, серед яких багато з Центральної та Східної України. Кажуть, що нібито приїхали на прохання працівників ТЕС.
Начала работу месяц назад рабочая группа, в которую входят депутаты Верховной Рады, областных рад, профспілки, ветераны, экспертное середовище, изучать вопросы коллапса нашей угольной, в угольной галузі, прежде всего Львовско-Волынском угольном бассейне. И поднялся вопрос по инициативе профспілок про Бурштинскую ТЭС.
У якості підтримки Семенченко привіз у місто чимало людей, більшість у військовій формі.
Мы тоже с Калуша приехали, чтобы услышали народ правду и підтримати народ, розумієте, вот это вот, тот несправедливость, который здесь есть. Я по национальности грузин, но я живу в, Гру- э, в Калуше, у меня семья э, тут, а у меня жінка українка.
І такі проїжджі заполонили площу. Запевняють, вони аполітичні.
Ми підтримали оцей другий крок блокади торгівлі на крові. Оці їхні вимоги. Ми не приїхали підтримувати когось з депутатів чи якусь політичну силу. Ми є аполітичні. Але ми прийшли підтримати державу і щоб люди нам повірили, що ми не є якісь заангажовані.
Та повірити чи не повірити в незаангажованість тих, хто приїхав підтримати нардепа, вибір кожного, але треба ще врахувати той факт, що бурштинські воїни АТО на акцію не прийшли. Із місцевих ми зустріли лише кількох представників влади та голову профкому Бурштинської ТЕС. А от пан Василь впевнений, що своє сміття з хати виносити не треба, адже чужий приїде, подивиться і поїде, а люди залишаться знову зі своїми бідами.
По-перше, мало бурштинців, дуже багато привізних людей. Це акції, вони тільки людей розколюють. Дуже мало молоді. Прийшли люди, які, напевно, попросили, я так думаю. Я думаю, що нам вже пора переходити до інших, до інших акцій. І ще, що мене непокоїть, це експлуатація теми АТО.
Компанія ДТЕК працює завжди, ну, на покращення, покращується обладнання, постійно проводяться ремонти капітальні, реконструкція блоків, також йде з кожного року підняття заробітної плати. Ну, поки що є стабільність. Стабільність на даний момент – це саме найголовніше.
Експерти ж називають цю подію політичним шоу і підготовкою до виборів.
Я думаю, що ближчим часом ми ще неодноразово побачимо подібні політичні шоу. Бурштинці побачили добре зорганізоване політичне шоу, на яке були привезені як виступаючі, так і глядачі. Очевидно, що вибори не за горами, і політична сила, спікери від якої якраз виступали, очевидно, що готується до цих виборів. Я думаю, що ближчим часом ми ще неодноразово побачимо подібні політичні шоу на замовлення. Однак мешканці Бурштина залишилися байдужими в основному до цієї акції.
Склалось враження, що Семенченко привіз із собою масовку, перед якою і виступив. Самих бурштинців на акції було одиниці.